Сьогодні головна тема, як останні декілька днів, це Покровськ. В першу чергу тут треба сказати про таке одразу. Ну, для початку, Генеральний штаб Збройних сил України станом на 21:09, це найсвіжіша заява, повідомляє про те, що станом на сьогоднішній день в Покровсько-Мирноградській агломерації немає оточення або блокування міст російськими військами. Жоден з підрозділів Сил оборони України не знаходиться в оточенні, сказав прес-секретар Генерального штабу Андрій Коваль. Це офіційна позиція від Генштабу, її варто зафіксувати, друзі. Тепер, що говорить нам мапа Deep State? Ситуація в районі Покровська залишається критичною, повідомляють журналісти Deep State, аналітики Deep State. За інформацією цього пабліка, армія Російської Федерації продовжує своє накопичення у місті, де здійснюється її постійна фіксація. Одночасно з цим, як пише Deep State, йде поступове поглинання міста, в якому російські окупанти вже здійснюють контроль над місцевістю і облаштовують позиції, мають місця для накопичення і контролюють свою логістику для просочування у місто. Противник намагається також взяти під контроль місцевість між Покровськом і Грішиним з одночасними спробами дістатися до останнього. В цій місцевості активно продовжуються фізичні зачистки спеціальними групами, тому що це ключова ділянка логістики в Покровськ. Це потрібно зараз розуміти, друзі. Але, однак, це не вирішує головної проблеми – блокування противника на південних околицях, щоб зробити неможливим проникнення безпосередньо в саме місто. Я в попередніх ефірах розповідав про те, що вони, російські окупанти з півдня, з південних околиць заходять в місто, просочуються туди. А виходячи з цього, і з того, вірніше, що росіяни там вже облаштовують свої позиції, беруть під контроль місцевість, ця можливість, по суті, втрачена, пише паблік, тобто неможливо вже повернути. Ситуація залишається критичною, пишуть аналітики Deep State. Якщо в контексті Покровська ми говоримо про поглинання міста, то Мирноград просто відрізається від зовнішнього світу, його втрата буде найбільш досадною, так би мовити, серед всіх крупних міст, тому що його візьмуть навіть нормально не закріпившись там, пишуть в цьому військовому пабліку. Я абсолютно з цим погоджуюсь. На превеликий жаль, ситуація зараз складається саме таким чином. Що стосується Мирнограда, це 100% так. Це агломерація і, на жаль, втрата Покровська автоматично потягне за собою втрату Мирнограда. Головне, друзі, це вчасно встигнути вивести наші війська, якщо ситуація буде складатися таким чином, що діватися вже буде нікуди. Далі треба сказати про те, що відбувається фактично з нашим військово-політичним командуванням, тому що Зеленський і Сирський прибули на Покровський напрямок, де на жаль, просувається армія Росії. Президент обговорив з військовими як ситуацію на цій ділянці, так і в цілому ситуацію в армії. Треба сказати про те, що Зеленський відвідав також пункт управління 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж». Вони разом із суміжними підрозділами тримають оборону на Добропільському напрямку, там не так далеко. Заслухав доповідь командира про ситуацію на цьому напрямку, детально обговорили з військовими потреби армії, вибачте, бригади, виробництво і централізоване постачання дронів, наземних роботизованих платформ, тяжких бомберів, інших виготовлення типових боєприпасів для них, повідомив президент Зеленський. Він відвідав фронт і зустрівся з бійцями Азова, серед іншого, з нашими воїнами зустрівся в пункті управління першого корпусу Національної гвардії України «Азов», який разом, повідомляє президент, із суміжними підрозділами веде оборону на Добропільському напрямку. Також заслухав доповіді військових, обговорили ситуацію на передовій і найактуальніші потреби. Багато уваги приділили питанням зброї, масштабуванню виробництва дронів, потребам бригад і досвіду першого корпусу НГУ. Що стосується, друзі, ситуації в фактично, в суміжних районах. Справа в тім, що росіяни, на жаль, просунулися в Покровську і на південь від Мирнограда. Сіра зона ще сильніше, на жаль, розширилася північніше по трасі між цими містами. Також в Російській Федерації масштабне просування під Боровою, це Харківська область, там, на жаль, до цього населеного пункту залишилося близько 6 кілометрів. Тепер щодо гурівців. Тут треба, друзі, сказати про те, що вперше вчора вони прокоментували ситуацію після висадки свого десанту і опублікували ось таке відео. Погляньте, будь ласка, на нього. Після успішної десантної операції до спецпризначенців ГУР, які зайняли незначні рубежі. Ну, хтось каже незначні, хтось каже значні. Тобто тут вже не нам з вами вирішувати. Було пробито наземний коридор і додатково долучено сили. Ось що важливо. Значить, гурівці висадились, вони провели успішну висадку, вони зайняли відповідні рубежі і було пробито наземний коридор, а також до них долучилися додаткові сили. Продовжується бойова робота, яка спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР МО України, мовиться в цьому повідомленні. Головне управління розвідки під керівництвом Буданова підкреслює, що в цілях безпеки деталі операції поки не розголошуються. І це абсолютно правильно, так потрібно робити. Нам не потрібні зайві деталі, хоч і дуже цікаво дізнатися, що там відбувається, але вони можуть зашкодити. Тому треба сказати, що Найголовніше – це задачі, які перед собою ставлять ГУР, щоб вони були виконані. Нам цього було б достатньо. Служба безпеки України, між тим, інформує про те, що системно знищує російські війська і техніку ворога у Покровську. За останній місяць бійці Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України в Покровську, його околицях відмінусували понад 1500 окупантів. Так, на секундочку, 1500 окупантів знищили. Вже вражено, друзі, 39 артилерійських комплексів, зокрема реактивних систем залпового вогню, за допомогою яких росіяни обстрілювали Покровськ. Щоб створити коридори для успішних дронових атак по окупаційних військах, воїни Служби безпеки України знищили 18 ворожих засобів ППО та РЕБ. Альфа здійснила серію спецоперацій за лінією фронту. За результатами таких рейдів було підірвано 3 великі склади паливно-мастильних матеріалів і боєприпасів Служби безпеки Російської Федерації. Загалом, друзі, лише за останній місяць на Покровському напрямку бійці Альфи відмінусували, увага, 1500 російських окупантів, 20 танків, 39 артилерійських систем РСЗВ, 10 засобів ППО, на секундочку, 8 засобів РЕБ та РЕР, 532 одиниці автотранспорту, 592 ворожі позиції укріплення, 2 склади з боєприпасами і 1 склад з паливно-мастильними матеріалами. Все це тільки одна Служба безпеки України за останній місяць, щоб просто було зрозуміло масштаби ситуації там. Працюють всі, працюють для того, аби врегулювати ситуацію, стабілізувати ситуацію. І СБУ Малюка, і ГУР МО Буданова, і Сили оборони України в цілому, коли ми говоримо про НГУ, Національну гвардію, коли ми говоримо про наших азовців, всі там, друзі, і всі працюють на перемогу. Але маю вам сказати, <clears throat> окрім іншого, ще й про те, що журналісти і окремі народні депутати, наприклад, заявляють, скажімо так, Юлія Кирієнко, військова кореспондентка з Плюсів, з ТСН, каже, що ситуація в Покровську зараз критична, північна частина під загрозою контролю росіян. Я з Юлією працював свій час, і я хочу сказати, що їй абсолютно точно можна довіряти. Це відповідальна і дуже талановита журналістка. І от вона каже, що вийти вдалося не всім нашим. Це вже по дорозі на Мирноград. Саме місто Покровськ в оточенні. Тобто вона каже, що Покровськ в оточенні зараз, без перебільшення. Росіяни просуваються, на висотках виставляють снайперів, аби унеможливити просування наших штурмовиків. Ми втрачаємо місто, каже Кирієнко. Треба це визнати, але ще ми втрачаємо людей на околицях, яким нема як вийти, бо всі рішення було прийнято запізно. Тобто наша колега-журналістка повідомляє про те, що, на жаль, ситуація складається не найкращим чином, м'яко кажучи, і міста ми втрачаємо.
Тут, друзі, треба додати ще інформації від окремих народних депутатів. Одразу перепрошую, буду цитувати Мар'яну Безуглу. Я знаю, у яких, ну, що у наших глядачів ставлення. Ну, у мене самого до неї ставлення неоднозначне, як ви розумієте, тому що зрозуміло чому. Але вона має певну інформацію і її розголошує, тому ми не можемо просто це ігнорувати. І от про що вона каже. Вона каже про те, що, на жаль, наше керівництво каже неправду про ситуацію на Покровському і Куп'янському напрямках. І вона каже, і розумієте, якби ця неправда була усвідомленою інформаційною операцією, але рішення ухвалюється на основі справжньої верифікованої інформації. І рішення у нас ухвалюється на основі цієї ж гнилої неправди, що смердить штабною культурою Генштабу і подається на стіл президенту. А він, самі бачите. Тобто вона каже про те, що в Генеральному штабі неправду доповідають президенту, і справа у бажанні споживати цю інформацію чи ні, чи шукати альтернативу, і всі можливості є, була б воля, каже Безугла. Звідки вона робить такий висновок, я не знаю. Але окрім цього, вона каже, що вже більш ніж 80% Покровська під контролем російських військ. Ми втрачаємо Покровськ і Мирноград. Системні проблеми військового управління не вирішуються, і ми втрачаємо місто за містом одним і тим же способом. В мене є пропозиція до Безуглої поїхати і навчити усіх, як треба правильно воювати, а не сидіти в тилу і розповідати про те, скільки відсотків міста втрачено. Мені здається, друзі, це було б справедливо. Якщо ви підтримуєте, наприклад, це, я хотів би, щоб попросити вас, щоб ви написали плюси в цей чат, тому що можна бути суперекспертом на дивані в тилу, але між тим потрібно ще й підкріплювати свої слова діями. Поки що я бачу тільки слова, але дій не бачу. Але як би не було гірко це визнавати, не тільки Безугла там пише, зокрема, про такі речі, але й німецька преса, зокрема, видання Bild, і серед іншого Юліан Рьопке, це військовий оглядач від видання Bild, він пише, що російська армія захопила 85% Покровська. Знову ж таки, я не знаю, звідки у нього ця інформація, чому 85, як він це визначив, але зрештою він каже, що ознак того, що український контрнаступ на півночі міста змінює ситуації на місцевості, немає. Я хочу тут сказати про те, що України там і не було жодних контрнаступів. Друзі, не потрібно плутати. Треба сказати, що десант ГУР МО висадився в цій місцевості не для того, щоб проводити контрнаступ. У нас недостатньо сили засобів від ГУРу, щоб проводити якісь контрнаступальні дії. Мета гурівців – це стабілізація ситуації, це стабілізаційні дії, стабілізаційні заходи, підкреслюю, перше. Друге – це повернення логістики. Я вже говорив про те, що, на жаль, ми втратили логістику і продовжуємо її втрачати. І головна задача зараз – повернути цю логістику. Логістика – це і постачання, і виходи, і заходи. Розумієте?
Окремі бійці кажуть про те, що взагалі ордени потрібно виписувати тим, кому вдасться просто зайти в сам Покровськ, тому що ситуація настільки складається критичним чином, що дрони Російської терористичної федерації контролюють входи-виходи. Не всі, але контролюють. І тому наша задача повернути логістику. Ось в чому справа. Зараз це епіцентр подій, друзі. Там саме пекло. Це потрібно розуміти. Кожне слово потрібно зважувати. Саме тому я даю різні позиції, щоб кожен з вас зробив окремий висновок для себе самостійно, що відбувається в місті. Тому що, на жаль, позиції відрізняються. Від Генерального штабу, від президента, від ГУР, від, зокрема, окремих народних депутатів, від журналістів, від військових кореспондентів, від бійців. Вони відрізняються. Тому, і ми розуміємо, чому так відбувається. Також давайте себе не обманювати. Тому потрібно, щоб кожен з нас робив для себе окремі висновки на основі тієї інформації, яка зараз існує публічно. Але перш за все, першим джерелом має бути, звичайно, Генеральний штаб Збройних сил України. Ось що ми маємо розуміти.
Дивлячись на мапу Deep State, всі прекрасно розуміють, що позиції, котрі в нас утримуються, наприклад, в Сухому Яру та Лисівці, всі розуміють, що логістика тут неможлива. І можна трактувати це по-різному, кожен може називати своє поняття того, це блокада, це затискання підрозділів, це оточення підрозділів, або що, або що, або що. Насправді, за медійною ситуацією треба звертати увагу за ось цим дном Покровської бульбашки, тому що це от, ну, десь так воно нагадує дещо бульбашку таку, так? От за дном цієї бульбашки Покровсько-Мирноградської агломерації треба дивитися за тим, що відбувається ось тут. І щодо цього є багато-багато питань і переживань, відверто кажучи. А тепер продовжимо цей фактаж розвивати, тому що, ну, на жаль, на моє переконання і розуміння ситуації на Покровському напрямку все дуже і дуже сумно. Більш того, це говорю не я. Це слова конкретно підрозділу, який працює тривалий час на Покровському напрямку, «Гострі картузи». Це другий загін спеціального призначення спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. «Гострі картузи». Це їхня дослівна цитата. На Покровському напрямку все дуже сумно. Окупанти продовжують давити величезною кількістю живої сили. Інтенсивність переміщення, кажуть ті ж самі «Гострі картузи», зараз настільки велика і значна, що просто пілоти подекуди не встигають знищувати тих ворогів, які прориваються до міста. Борт за бортом летять наші пілоти, але все рівно не встигають. Deep State теж, на відміну від офіційної комунікації, каже, що ситуація залишається критичною і ворог, по суті, поглинає місто. Поглинає. Ось це те, що з ним відбувається. Тому що він накопичується доволі таки в великій кількості, здійснюється фіксація уражень противника по всьому фактично, що Покровську, по багатьох-багатьох-багатьох точках. Сьогодні про деякі критичні точки я теж буду підсвічувати цю інформацію. Так, сили оборони намагаються зачищати та ліквідувати окупантів. Ключову роль відіграють у цьому оператори дронів. Активні бої зараз тривають між Покровськом і Гришиним.
тому що це справді зазіхання на найосновнішу, напевно, що логістику до Покровська, яка пролягає через населений пункт Гришине. До речі, саме в цій точці ГУР вчора поділилося відео, як вони зачищають одну із будівель. Конкретно це будівля заводу «Електродвігатель», який електродвигун, який зачищали бійці спецпідрозділів Головного управління розвідки. І це зараз ми бачимо на картах. Насамперед, для того, щоб не допустити перерізання логістики у районі Гришиного, тому що це ключова ділянка для нашої логістики. Вочевидь, спецпідрозділи тут зачищали. Зараз відомо і зі слів президента, зокрема, що працюють тут і штурмові війська, зокрема 425-й полк «Скеля» працює в цих районах. Ну, вдається відносно утримувати тут, скажімо так, локації на північному заході і заході від міста в цій основній точці нашої логістики, але є критичні точки в інших районах Покровська, зокрема, це на півночі від міста, на сполученні вже Покровська із Мирноградом. Там з'являються, на жаль, тривожні відео, на відміну від цих успішних зачисток від Головного управління розвідки. Але будьмо відверті, тут просто спецпідрозділами ГУРу, ВСП, Військової служби правопорядку, штурмовими полками тут ситуацію не виправити з точки зору того, скільки ворогів там є і як вони справді займаються ось тим, що і назвав Deep State поглинанням міста. Отже, критична точка – це номер раз, а номер два критична точка – це вже на виході з міста Покровськ. От в цих районах, по-перше, варто зафіксувати собі ось цей сектор багатоповерхівок, він буде, ну, насправді вирішально важливим, його утримання. І, на жаль, моя колега, журналістка, воєнкор Юлія Кирієнко опублікувала відео, де от в цій точці на перехресті уже в виході з Покровська, як на Рівне і на Мирноград іде дорога, ось тут було зафіксовано випадок, коли російські піхотинці в доволі таки комфортних для себе умовах, можна навіть так це сказати, вони не переживають, що по них щось прилетить. Ось це відео від Юлії Кирієнко, воєнкора 1+1 та ТСН. Ця група із кількох російських бійців, бачите, які переміщаються, 4 бійців, вони просто виходять на контакт із нашим, це, якщо не помиляюся, це оператор БПЛА. Ось вони його, бачите, якраз кадр, наш оператор дрона виходить із піднятими руками. На цьому відео обривається, доля бійця невідома. Хоча ми всі розуміємо, що зазвичай в такій ситуації все закінчується трагічно. І це в такому стані росіяни переміщуються уже на північних околицях Покровська. Саме це і викликає величезні перестороги щодо контролю цієї ситуації, тому що ось цей сектор і контроль за цим сектором цілком справедливо буде вважати, що він є архіважливим для утримання, зокрема, і Мирнограда, не тільки Покровська. Загалом північна агломерація, північні забудови Покровська, ось є така карта, західні осінтери нею займаються, теж верифікують і шляхи, і розуміння ситуації того, як воно там все складається. Бачите, якраз помаранчевим кольором виділений цей сектор, цей район, який своєрідним чином, направду буде багато в чому визначальним у ході битви за цілу агломерацію Покровська та Мирнограда. Російський контроль над цією ділянкою змушуватиме наші війська входити або виходити з району тільки через вузесенький прохід у лісосмугах, які позначені ось такою блакитною лінією. А на цій блакитній лінії ви можете спостерігати фіолетовим забарвленням перехрестя. На цьому перехресті з нього є фото. Ось так виглядає фото цього перехрестя. Цілі колони української техніки, на жаль, там на початку жовтня ще фіксувалося понад десяток втрат українських транспортних засобів.